Щороку у світі проводять понад 15 мільйонів пластичних операцій. Частина з них життєво необхідні. Реконструкція після онкологічного лікування, пересадка шкіри після опіків чи складна відбудова обличчя після поранень на війні. Це реконструктивна пластика. Інша частина – естетична хірургія. Вона допомагає людині наблизити зовнішність до власного уявлення про красу, змінити форму тіла чи обличчя, додати впевненості. І тут завдання хірурга не просто повторити ескіз пацієнта, а перевершити очікування результату. Як поєднуються сучасні хірургічні методики і апаратні технології? Як змінився підхід до пластики? І в чому сьогодні полягає справжнє мистецтво пластичного хірурга? Про все це сьогодні поговоримо в програмі. В гостях медексперту Варсік Бикадорова, пластичний хірург вищої категорії, кандидат медичних наук. Доброго ранку!
Доброго ранку, Катерина.
Варсік, довгий час скальпель, затискачі, ножиці були інструментами не лише хірургів, а й пластичних хірургів також. І якщо в хірургію прийшли вже роботи, ендоскопія, то в пластичну хірургію теж ж прийшли сучасні технології. Розкажіть про них.
Так, звісно, в даний час в пластичній хірургії найпоширеніша операція – це ліпосакція. До недавніх пір була мамопластика, це пластика грудей, але зараз появою новітніх технологій ліпосакція на першому місці. І при комбінації технологій, технік ми отримаємо гарні результати, тому що за допомогою ліпосакції ми можемо контролювати тіло, ми можемо коригувати жирові пастки, забрати їх і пересаджувати в інші частини. І ми працюємо як скульптори. Тобто з однієї частинки ми забираємо, в іншу додаємо. Тому за допомогою новітних технологій ми можемо отримати гарний результат.
От, власне, які сучасні види ліпосакції використовуються? Що з апаратів допомагає пластичному хірургу?
До недавніх пір я використовувала звичайні класичні технології. Але коли я пройшла навчання у всесвітніх лідерів пластичної хірургії з контурування тіла, то я повністю змінила своє бачення до ліпосакції. Я використовую VASER-ліпосакцію, це американський преміальний апарат, це ультразвукова ліпосакція. Вона дуже малотравматична, з нею реабілітація проходить більш легке, та набряків менше, синців менше. І вона працює тільки на жирову тканину, не пошкоджуючи тканини навколо жирової тканини. І ультразвуковий ліпосактор VASER, він розжижує цей жир, перетворює в емульсію, і потім ми можемо легко забирати цей жир за допомогою інших апаратів. Я використовую VASER ліпосакцію, потім використовую вібраційний ліпосактор, теж американський, а також використовую Ignite для скорочення шкіри.
Для кожного пацієнта, я так розумію, план індивідуальної операції.
Так.
Як відбувається підбір технологій для операції конкретного пацієнта?
Я чітко використовую стандарти, які використовують ментори мої. Це колумбійський професор, який засновник всієї ліпоскульптури. І всі хірурги вчаться у нього, його звати Альфредо Хояс. І тому я чітко придержуюсь тенденції протоколів. Це VASER, це MicroAire і це Ignite, для того, щоб отримати гарний результат.
Чи є якісь обмеження, скільки за одну операцію можна прибрати умовно зайвого жиру?
Якщо раніше ми могли там від 8 до 10 літрів забрати жиру, то зараз ліпосакція – це не метод схуднення, це метод корекції фігури, контурів тіла. Тому ми не для схуднення, ми є інші хірурги, баріатричні хірурги, які працюють в цьому направленні, а ми працюємо саме для контурування тіла. Тобто ми можемо забирати з одної зони, ми не придержуємося, скільки літрів ми повинні забрати. Ми повинні зробити ось ці контури тіла, наша мета.
Ми говоримо зараз з вами про тіло, але ж всі ці технології використовуються так само і на обличчі.
Так, звісно, ми можемо використовувати вейзер-ліпосакцію як в зоні обличчя, підборіддя, ми можемо використовувати в зоні рук, живота, боків, ног і навіть в ділянці колін.
Власне, пропоную подивитися. Ми побували в операційній Варсік і подивимося всі етапи операції. Почнемо з першої. Який план операції сьогодні?
Сьогодні у нас буде комбінація хірургії та апаратних технологій. Сьогодні будемо робити вейзер ліпосакцію, будемо робити Quantum для скорочення шкіри та Morpheus. Це платформа Ignite, яка працює зі станом шкіри, скорочує, покращує її стан. Тому що якщо ми робимо тільки ліпосакцію, у нас кожа провисає, і тоді ми не отримуємо гарного результату. Тому завжди після ліпосакції, в комбінації з ліпосакцією треба працювати зі шкірою обов'язково. І в цьому нам допомагає от наша платформа.
Чому вибрано саме такий план? Пацієнтка долучалася до вибору плану операції?
Пацієнтка сама косметолог, вона розбирається в технологіях, а також цей апарат номер один в мірі зараз в світі, тому він дає дуже гарний результат. Ось сьогодні у нас була пацієнтка, якої ми робили такий же план, вейзер-ліпосакцію, Quantum, Morpheus місяць тому. І сьогодні вона прийшла до нас на огляд, і ми бачимо дуже гарний результат. І це ще не остаточний результат, тому що Апарат буде ще працювати, результат ще буде наростати, і десь через місяць воно ще буде працювати, тому що виробляється колаген, стимуляція колагена, підтягується ще краще шкіра. Я вам покажу цей результат.
Ми все покажемо. Починаємо операцію, я так розумію, у нас перший етап.
Так, вже пора. Вже пора. Перший етап у нас VASER ліпосакція. Пацієнтка вже оперувалась, не в мене, у другого лікаря, другого хірурга. Робила ліпосакцію, ліпофілінг обличчя, але вона не задоволена, тому будемо робити корекцію.
Це все ще підготовчий етап ліпосакції.
Так. Зараз ми фільтруємо тканини, тому що без цього зробити неможливо.
Отже, ми побували в операційній, побачили перший етап операції. Що досягнуто на цьому етапі?
На першому етапі ми зробили VASER ліпосакцію, ми зробили розжиження цього жиру, тому що пацієнтка вже була оперована іншим хірургом, і повторну операцію дуже важко зробити. Якщо ми не маємо VASER, тому що після операції, після першої можуть утворюватися спайки, і за допомогою VASER ми можемо ці спайки забрати. Бо класичним методом це дуже важко. Тому ми зробили розжиження цього жиру, і потім ми будемо забирати його і далі працювати зі шкірою.
Власне, під час операції ми побачили, як ці спайки і апарат не відразу міг пройти, і тільки з допомогою цього апарату можна було це зробити.
Так. Тільки VASER може дуже гарно працює з повторними операціями, з первинними також, але якщо повторна операція, то VASER справляється, краще всіх апаратів в світі.
А яка функція, власне, Quantum при виконанні поставлених задач під час операції?
Коли ми робимо ліпосакцію, завжди ми забираємо об'єм, але шкіра може провисати після ліпосакції, тому дуже важливо працювати зі шкірою. VASER він також працює, скорочує шкіру, але нам цього недостатньо. І тому ми використовуємо Quantum, це платформа Ignite, який має декілька насадок, це Morpheus, це Quantum та BodyTite. І от Quantum, він працює зсередини, він скорочує шкіру за счет РФ, який він передає. Тому для того, щоб отримати гарний результат, ми повинні забрати спочатку жирову тканину, а потім скорочувати шкіру. Якщо ми цього не зробимо, то буде провисання шкіри. Це дуже важливо. Плюс VASER, він це робить дуже делікатно, рівномірно, гладенько. І тому, я маю на увазі забирання жиру, і тому треба комбінувати апарати обов'язково.
Чому от, власне, під час однієї операції це робиться, а не там, ну, розбивається на кілька, відкладається на потім, наприклад?
Ну, бо нема сенсу відкладати, тому використання цих апаратів ми прискорюємо результат, ми отримуємо результат зараз і зараз, на даному часі, а так ми повинні відстрочувати цей результат. Тому використання апаратів, комбінувати їх за одну операцію – це дуже правильно. Ну.
Давайте подивимось, як працює апарат «Quantum» при проведенні пластичної операції.
До речі, ми цій пацієнтці робили вейзер-ліпосакцію тіла, робили талію, живіт, бока, поперек, також ліпофілінг сідниць. Тому пацієнтка залишилась задоволена і повернулась до нас. Це дуже приємно. А також ми їй робили Quantum рук. Вона бачить гарний результат, тому і ми вирішили, от ви питали, чому ці технології? Тому що ми вже робили Quantum рук, вона залишилась задоволена, вона бачить результат гарний, тому ми вирішили зробити і на обличчі також, в області шиї. Ми ще їй робили груди. <laughs> Понимаете, я забыла.
Тобто пацієнтка вже пройшла повний апгрейд.
Да, я забыла. Причому пацієнтка була оперована у іншого лікаря. Опять же, не була задоволена грудьми, результатом. Ми переробляли груди, переробляли все тіло, тому вона повернулася до нас ще раз. Ось так виглядає наш Quantum саме для обличчя, тому що він коротше і тонше, а для тіла трішечки довше. І зараз можна буде почути, як він тріщить. Чутно, так?
Угу.
Тобто він скорочує шкіру.
Як пупиришки такі.
Так, як попкорн. Як попкорн.
Як попкорн, та, є такі.
Да. Так, дуже похоже.
Що він робить? Він скорочує шкіру.
Скорочує шкіру изнутри, так. От ви можете бачити, навіть зараз воно видно. От смотрите. Ну от вона така, даже не можна взяти під пальцями, вона дуже плотна і не тягнеться.
Це такого ефекту ми, в принципі, досягаємо цим етапом.
Так. Плюс ще ми стимулюємо вироботку колагену, тобто він буде працювати ще 1,5-2 місяці. Тобто остаточний результат ми побачимо через 2 місяці.
З використанням апаратних методик тривалість самої операції збільшується, я так розумію, але реабілітаційний період зменшується, чи це не так?
Реабілітаційний період зменшується за рахунок апаратів, тому що якщо ми використовуємо класичну ліпосакцію, Більш травматична, більш синців, більш набряків. А якщо ми використовуємо вейзер-ліпосакцію, то це малотравматична операція, тому реабілітація проходить менш важче і менш коротший час. Ще хочу додати, Катерин, що Quantum, це революція в пластичній хірургії. Чому? Тому що він скорочує шкіру на 25-30%. Цього в світі нема. Це на першому місці для роботи зі шкірою. Тому апарати реально виконують, дуже гарні результати дають нам.
Який взагалі період реабілітації в середньому після ліпосакції і які рекомендації ви даєте?
В середньому десь ми даємо місяць. Місяць треба носити компресійну білизну обов'язково, це дуже важливо. Треба відмежуватися фізичне навантаження. І дуже важливо після ліпосакції лімфодренажні масажі. Коли пацієнти приходять до мене на консультацію, я на цьому дуже акцентую увагу, тому що треба виділити час після операції для цих масажів. Це дуже важливо. Компресійна білизна та лімфодренажні масажі. І незначні набряки можуть зберегтися десь на протязі 2-3 місяців. Тому на реабілітацію даємо місяць. Завершальний етап, результат ми можемо побачити через 2-3 місяці. Зразу ми бачимо результат, але остаточний через 2-3 місяці.
Власне, ми бачили, як ви приміряли таку компресійну маску, так?
Так.
З обличчям та сама історія, так?
Так, з обличчям те ж саме, ми носимо компресійну маску, білизну обов'язково. Після любої операції пластичної ми носимо компресійну білизну. Це може бути ліпосакція, це може бути мамопластика, неважливо, абдомінопластика. Треба носити компресійну білизну. Дуже важливо, щоб пацієнти виконували ці рекомендації, тому що буває іноді, я бачу своїх пацієнтів в інстаграмі виставляють без компресійної білизни, коли ще місяця нема. І це дуже важливо, робити те, що каже лікар.
Ви вже сказали про те, що іноді вам доводиться переробляти роботи когось іншого.
Так.
В цьому випадку, чи це впливає на довжину реабілітації, на довжину і складність операції?
Так, завжди повторна операція – це більш складніше робити, ніж перший раз, тому що, як я казала, після першої ліпосакції завжди можуть утворюватися спайки і складніше з цим працювати. Треба вміти, треба знати, які технології, які техніки використовувати, щоб отримати гарний результат. Тому повторна операція – це завжди більш відповідальніше, ніж первинна операція.
Чи можуть бути якісь ускладнення після операції?
Після любої операції я кажу, що можуть бути ускладнення. Це хірургія. Пластична хірургія така ж хірургія, як і загальна хірургія та інші. І тому ускладнення можуть бути. І пацієнти, коли йдуть на операцію, вони повинні усвідомлювати, що можуть бути ускладнення. Саме головне – бути в контакті з лікарем, щоб вирішити ці питання.
Готуючись до нашої програми, я почитала, що ж справді цікавить людей, які міфи і що обговорюють. І, власне, одне з найпопулярніших питань про те, що якщо прибрати жир в одній локалізації, то він обов'язково з'явиться десь в іншій. Чи правда це?
Це неправда. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що дуже важливо після операції підтримувати цей результат. Якщо пацієнти будуть набирати вагу, то результат може змінюватись, звісно, в гіршу сторону. Тому дуже важливо зберегти цей результат, не набирати вагу. І виконувати, ну, займатися спортом, правильне харчування – це дуже важливо. Но це міф. Якщо будуть набирати вагу, то це буде усюди, не тільки там, де не було використована ліпосакція.
Поговоримо про третій апарат, який ви використовували під час цієї і в своїх протокольних, назвімо так, операцій. Це Morpheus 8, так?
Так.
Яка його функція під час операцій?
Його функція така ж, як Quantum. Ми працюємо Quantum зсередини, а Morpheus ми працюємо ззовні. Тому ми закриваємо це питання з обох боків. Він скорочує шкіру, він робить шкіру більш плотніше. Ми можемо використовувати Morpheus як під час операції, так і окремо не під час операції. Він скорочує, він робить більш щільну, плотнішу шкіру. Тому що після ліпосакції, як я вже казала, це дуже важливо працювати зі шкірою.
Перейдемо до завершального етапу операції з використанням, власне, апарату Morpheus.
Так, це у нас, власне, третій завершальний етап операції. Ми будемо працювати з Morpheus, так?
Так, це вже третій етап. Це RF-ліфтинг у нас буде. Morpheus 8. Будемо покращувати, опять же, скорочувати шкіру. Тому що на першому місці в нас завжди треба працювати зі шкірою. Зараз покажу. Так.
І тут, власне, ми працюємо з зовнішньою поверхнею шкіри. Якщо Quantum нам працював зсередини, то тепер зовнішньою, тобто з усіх сторін шкіру так підтягуємо.
Quantum зсередини. Так, так. Тобто це виходить, що ми зі всіх сторон працюємо зі шкірою. І тому ми отримуємо, ну, гарний стан шкіри, скорочену, плотнішу. І вона не буде провісати в цій ділянці. Ми можемо контролювати глибину іголок, можемо контролювати температуру, енергію, яку передавати. Опять же, в залежності від ділянки шкіри, обличчя або тіла.
Чим цей апарат Morpheus 8 відрізняється від попередніх версій або від інших подібних?
Ну, в усьому світі усі пластичні хірурги використовують Morpheus, тому що він більш ефективніший, він більш потужніший, і ми можемо працювати з ним в операційній. Можемо обирати різні режими, більш агресивно, можна сказати, але коли пацієнт під час анестезії, ми можемо це робити. Тому він більш ефективний. Угу.
Як часто використовується Morpheus під час операції і не під час операції? Яка функція тоді і тоді?
Під час операції, під час ліпосакції, коли виконуємо ліпосакцію, дуже часто, практично завжди я використовую і Quantum, і Morpheus, тому що в будь-якому випадку треба скорочувати шкіру. Також є пацієнти, котрі хочуть тільки обличчя робити Morpheus з ціллю підтягнути, тому що Morpheus дає ефект ліфтингу незначний, він робить шкіру більш сяйвою, підтягнутою та плотнішою. Тому можна робити як під час операції, так і окремо, не без седації, без наркозу.
А якщо робити окремо, не під час операції, скільки процедур таких потрібно, щоб досягти вже ефекту якогось?
Так. Якщо ми кажемо про Morpheus, то по протоколам рекомендується робити від 3 до 4 сеансів з інтервалом десь 1,5-2 місяці, тому що за цей період виробляється колаген, і результат він накопичується за цей період. Тому рекомендується 1,5-2 місяці через повторити.
Я знаю, що глядачі, звичайно ж, люблять роздивитися фотографії до-після, фото, відео. Я прошу режисерів вивести на екран. Так, ми бачимо зараз фото до-після. І, власне, більше робіт ви можете побачити в соцмережах Варсік. Давайте обговоримо, розкажемо, що в цих було зроблено цим пацієнтам, які операції і який ефект досягнут. Ну, ефект ми бачимо, власне.
Так, якщо ми кажемо про цей результат, було... Який з них казати?
Так, от давайте зараз.
Якщо ми кажемо про цей результат, то було виконано ліпосакція боків. Якщо бачите, то більш виражена талія. Ми забрали з боків, з живота, і ми бачимо більш виразну талію.
Угу.
То Я не пам'ятаю, тут, мабуть, ми не робили ліпофілінг сідниць, тому що дуже часто ми забираємо жирову тканину з боків, живота, і ми можемо пересаджувати в сідниці.
Одночасно, під час однієї операції.
Одночасно, під час однієї операції. І тому ми отримуємо наші красиві контури, гарні контури.
Так, ми бачили ще до цього фотографію з обличчям.
Так. Ось на обличчі ми робили подібну операцію, на якій ви були в операційній. Ми робили, пацієнтці турбувала шия, підборіддя. Ми робили ось ця фотографія, робили...
Тобто друге підборіддя, та?
Так. Ми робили VASER ліпосакцію, робили Quantum і робили Morpheus 8 Ignite. І ми бачимо, що у нас гарні результати. Пацієнтка має лише маленькі проколи, яких ми не бачимо, їх не видно після операції. Тобто була роблена невелика хірургія, а малоінвазивна хірургія. Реабілітація менш скоріша і малотравматична операція була виконана. Але результат ми бачимо. В даному випадку пацієнтці була виконана кругова блефаропластика, це пластика повік, та Morpheus 8. Ми бачимо ефект ліфтингу обличчя.
Підтяжка обличчя, та.
Так.
Угу.
В нижній частині обличчя.
Який алгоритм, як ви обираєте пацієнтів? Адже я знаю, що пластичні хірурги беруть не всіх пацієнтів собі в роботу.
Дуже важливо, коли пацієнт приходить на консультацію, щоб він чітко розумів, що його турбує, і щоб він зрозумів, який результат ми можемо отримати після операції, щоб це не було щось фантастичне. Це дуже важливо, що ми маємо на даний час і що ми можемо отримати. І тому, якщо я розумію, що пацієнт... Часто буває, коли не пацієнт хоче цю операцію, розумієте? І тоді, якщо я бачу, що така ситуація, то я не беру пацієнтів. Дуже важливе розуміння між пацієнтом та лікарем, хірургом. Розуміння результату, який ми отримуємо. Тому що після цього пацієнт, коли отримує результат, то змінюється життя, змінюється настрій, змінюється внутрішня уверенність. От. Тому дуже важливо, щоб пацієнт хотів і розумів чітко, яку операцію він хоче і що він може отримати.
Що говорять зазвичай, коли вже бачать результат?
Ой, що вони, це був комплекс, вони обрали цей комплекс, це перше. Друге, що давно мріяли про цю операцію, впевненості прибільшується у більшість пацієнтів, змінюється життя, змінюється взгляд на життя.
Як часто повертаються? Чи не виникає у людей залежність від краси?
Повертаються, але якщо пацієнти залишаються, це дуже приємно, коли пацієнти залишаються задоволеними після першої операції і повертаються робити ще якусь корекцію іншої частини тіла. Але це в пределах норми.
Ви згадали про те, що під час операції робляться маленькі проколи, які потім проходять. Раніше вважалося, що залишаються рубці, там точно буде видно, що ти зробив пластичну операцію. Як зараз з цим працює, які сучасні технології допомагають зменшити ці?
Якщо ми кажемо про ліпосакцію, про використання апаратів VASER, MicroAire і Ignite, то ми робимо маленькі проколи, і тому після операції їх не видно. От. Якщо ми кажемо якісь великі операції, абдомінопластики, то це, звісно, і шви, як ми виконуємо шви, це і нитки, які ми використовуємо, техніки, які ми використовуємо. Тому все рівно хірургія пішла вперед, вперед, вперед.
Як потрапити до вас на консультацію, на операцію?
Написати в директ в Інстаграм або позвонити моїй помічниці за номером телефону. Є в Інстаграмі.
Дякую вам, Варсік, за цю інформативну, красиву розмову. Друзі, пластична хірургія сьогодні – це не лише про зовнішнє, це про новий шанс, новий вигляд у дзеркалі, нове я, яке, можливо, довго чекало свого моменту. І завдяки високим технологіям та золотим рукам хірургів цей момент стає можливим. Бережіть себе, своє здоров'я і свою красу, внутрішню і зовнішню.